Вір Тараса Григоровича Шевченка: Мені однаково, чи буду. Мені однаково, чи буду я Жити в Україні, чи ні. Чи хто згадає, чи забуде. Мене в снігу на чужині, вісенько мені, в неволі, виріз не чужими і не оплаканий своїми, в неволі плачу, чи умру, і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні. На нашій, не своїй землі, і не пом'яне батько сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Україну Його замучили колись. Мені однаково чи буде той син молитися, чи ні, та неоднаково мені, як Україну, злі люди присплять лукаві і в вогні, як краденою збудять ох неоднаково мені.